Особливу стурбованість громадськості викликають наміри атомного лобі побудувати в заплаві Південного Бугу водосховище, яке затопить не лише унікальні природні ландшафти, а й саму нашу історичну пам'ять.
Там не тільки біота наша гине, там гинуть унікальні ландшафти, загинуть унікальні ландшафти. Останні ландшафти Запорозької Січі, автохтонні, які збереглися на теренах України, бо ландшафти на Дніпрі, ви знаєте, змінені тими самими водосховищами, гідроенергетикою і таке інше. І справа в тому, що два форуми українців, міжнародних форуми, другий і третій, висловились проти будівництва. Громадськість, наукові установи, Академія наук, зокрема, біовідділення Академії наук, висловлюються проти.